Сьогодні ювілей у блискавки. Рівно сто років тому хм, в Америці шведський іммігрант запатентував свій винахід застібку зіппер. Про біографію блискавки зараз почуєте речі до речі.
На одязі, взутті та сумках блискавка – найпопулярніший винахід минулого століття. Цю застібку оцінили лише через вісімдесят років з дня її відкриття. Перший прототип блискавки розробив американець Лео Джадсон і запатентував його як застібку для взуття. Однак вона виявилась складною і ненадійною. У тисяча дев'ятсот тринадцятому Гідеон Сундбек розробив повністю новий варіант блискавки. Він зробив її тоншою та гнучкішою. Перші чотири штуки були продані за один долар. Згодом блискавку стали використовувати для резинових чобіт, пришивати до дитячого одягу і демонструвати на показах. Цю застібку визнали універсальною. На думку дизайнерів, вона зручніша за гудзики.
Почему она молния? Потому что быстрая. Раз — и застегнул. Потому что пока ты доколупаешь эти пуговички, пока застегнешь, пока расстегнешь. Даже в блузу можно пришить легкую молнию, золотистую, серебристую.
Однак найбільший фурор блискавки спричинив французький кутюр'є Жан-Клод, коли зробив її застібкою для чоловічих штанів. Це дало чоловікам можливість впоратись з ширинкою за кілька секунд. Сьогодні блискавки виготовляють в усіх країнах світу. Найбільшу зробили у Нідерландах. Її довжина дві тисячі вісімсот п'ятдесят один метр.